Так, привіт. Треба твоя допомога на рибалочку з'їздити, згоден?
Да, давай допоможу.
Сідай в автівочку. Так, виходь, підходь, підходь до краю, я дістану поки вудочку. Отже, знаю, що ти нас зрадив, докази в мене є на руках. Можеш підійти ще ближче до краю. Скажи мені свої останні слова.
Це був не я, тобі збрехали.